Привіт! Я думаю, можна було б поговорити. Принаймні в мене такий настрій на те, щоб поговорити. Я заварила собі свій чай. Раджу вам теж це зробити. Так, я сьорбаю. Тому для тих, кому це не подобається, раджу одразу вимкнути це відео, аби я не дратувала ваші нерви. У мене немає якоїсь теми, на яку я хочу з вами поговорити. Я просто хочу поговорити і буду говорити сьогодні про все. Мені набрид Інстаграм, мені він не подобається. Мені здається, що ця соцмережа потрошку вимирає. Там немає вже особисто для мене нічого цікавого. Мені набагато цікавіший TikTok здається. Ну, тому що, насправді, як з'явилися в Інстаграмі Рілси, Інстаграм став дуже схожий на TikTok і залишаються тільки сторіс, які теж є в TikTok, і вже в Телеграмі. Я не розумію, навіщо в Телеграмі додали сторіс. Хтось ними взагалі користується? Я саме користуюсь Фейсбуком. Але я насправді вимушена користуватися Фейсбуком, тому що в мене там багато знайомих, і мені потрібно бути постійно з ними в контакті. І там часто викладаються якісь події, які будуть в Кракові, якісь новини, і мені це теж важливо знати. Тому я користуюся з Фейсбуком, хоча мені ця соцмережа теж не дуже подобається. Інстаграм якийсь став токсичний. Типу, там дуже багато цієї показовості, цих ось вилизаних фотографій, де все ідеально, де кожен намагається показати, який він класний, який він крутий. І ніби, знаєте, немає якогось реального життя. Коротше, ти прокидаєшся зранку, дивишся на цих всіх ідеальних людей і думаєш: о господи, я ще не почала свій день, а мені вже хочеться закопати себе під плінтус. Можливо, це тільки моє відчуття, можливо, воно абсолютно суб'єктивне. Я не знаю, як у вас, поділіться, як у вас з цим. Но я точно не люблю вже Інстаграм так, як я любила його раніше. Раніше там було прикольно постити фотографії, дивитися, що публікують твої знайомі.
Зараз навіть рідко хто робить публікації. Навіть я можу це оцінити сама по собі, я не так часто публікую якісь фотографії. Скоріше за все, я закидую щось в сторіс і все. Воно за 24 години зникає. Ну і більшість людей теж так роблять, просто сторіс. Іноді в мене буває думка про те, що мені хочеться висловитися, виговоритися і щось написати в Інстаграм, написати якийсь довгий пост. Але потім, знаєте, в мене є такий момент, коли я хочу про щось написати, я дуже довго про це думаю, я обдумую цю проблему з усіх боків, а потім мені не хочеться про це писати, тому що я ніби в себе в голові вже висловила все, що хотіла про це сказати, і обговорила сама з собою всі якісь спірні питання. Це хороший навик, мені здається, коли ти можеш сам з собою обговорити щось, і тобі не потрібна чиясь підтримка чи допомога, аби розібратися в собі. Мені здається, що це круто. Але в мене так не часто буває насправді. Дуже часто мені потрібна людина, з якою я можу поговорити, якій я можу розповісти всі свої проблеми, поділитися. Іноді мені не так важлива якась порада, як просто можливість ця поговорити і висловити те, що в мене назбиралося і накипіло. Цікава річ, знаєш, коли з віком, <laughs> я так говорю з віком, ніби я прожила вже дуже багато. І так говорю з віком. <laughs> Ну, я думаю, ти розумієш, про що я. Коротше, чим доросліше ти стаєш, тим частіше ти повертаєшся до тих речей, які ти любив в дитинстві. Ну, принаймні, в мене так працює це. В мене з'явилася ідея X, <laughs> фікс. Я хочу знову кататися на роликах. В дитинстві в мене були ролики, вони дісталися мені від моєї старшої сестри. В мене є двоюрідна старша сестра. Вони були великі на мене, розміра на 4. <laughs> Я, як зараз пам'ятаю, я напхала туди вати, аби можна було кататися. Тому що мені не купували ролики, а мені дуже сильно хотілося спробувати кататися. Я не розумію, я не уявляю, де я набралася такої сміливості.
Але я, не вміючи на них кататися, почала це робити. Я почала на них кататися. І, звичайно, в мене спочатку не виходило, а потім вийшло, і мені це дуже подобалось. У мене був плеєр, на якому я слухала музику і дуже довго каталася на цих роликах. І це було круто. Це одні з найофігенніших спогадів мого дитинства, коли я каталася на роликах, слухала музику. Я могла годинами просто кататися, так мені це подобалось. О, є одна річ, якою мене порадував Інстаграм. Принаймні цього року я не бачила багато постів з підсумком 23-го року. Я нічого не маю проти підсумків, і кожен має право обирати сам, що йому там писати. Але, бляха, як це дістає, коли кожен другий пише пост з тим, як він провів рік, і які ж він там досягнення зробив. Ну, типу, це теж, знаєте, про цей момент, коли ти відчуваєш себе гімном на фоні інших. Я знаю, ви можете сказати, типу, твоя самооцінка і твоє самоставлення не має формуватися на підставі того, що там у інших. Ти, типу, маєш до себе ставитися і так добре. Я це все і так розумію. Звичайно, всі це розуміють. Але всі ми люди, і, типу, є такий фактор, коли ти все одно навіть хочеш ти чого... Боже, просто перша година ночі. Я сьогодні ще працювала, і в мене вже, знаєте, заплітається язик. Типу, все одно є момент, коли ти порівнюєш себе з кимось, ти думаєш, ага, типу, от в цієї людини так, а в мене так. Якщо це щось краще, ти думаєш, це круто, я хочу зробити так, щоб так само було в мене. Типу, подивлюся, надихнуся цією людиною і буду робити, ну, щось приблизно те саме, аби досягти подібного результату. Або ти, типу, дивишся на людину і розумієш, ну, чорт, точно от так от я робити не буду, бо це взагалі якась лажа. Типу, мені здається, що в певному сенсі це порівняння себе з іншими, це навіть добре. Просто проблема в тому, що ми всі занадто овер користуємося, типу, цією штукою і починаємо заганяти себе в якісь депресивні стани тим, що ми так от допорівнювали себе з кимось іншим. Це, типу, вже нездорова фігня. Я не робила в цьому році якихось підсумків, знаєш, таких, типу, глобальних, бо мені не хотілося перечисляти прям все-все, що я зробила. Але цей рік він однозначно був дуже насиченим на події, на нові якісь досягнення, знайомства. Просто якщо згадати, скільки всього відбулося за цей рік, мені навіть було б важко це оформити якось в один текст чи просто перечислити списком, тому що в мене, знаєте, по відчуттям, що я за цей рік постарішала років на 5, без перебільшень. Ну, ментально якось я себе так почуваю. І це, знаєш, типу, не погана якась фігня, що типу, я постарішала, чи якось я почуваю себе гірше. Це щось більше про те, що коли ти проходиш якісь життєві випробування, ти стаєш сильнішим, ти щось усвідомлюєш, переосмислюєш в своєму житті і стаєш більш таким навченим і досвідченішим. Ось в мене, власне, це ось про це, це про якесь здобуття досвіду, але є враження, що цей здобутий досвід, він, як тобі сказати, нерівноцінний з моїм віком. Типу, цього досвіду набагато більше, ніж, хотів сказати, аніж я важу, аніж мій вік. Ну, ви зрозуміли, про що я. Трошки, можливо, сумбурно говорю, але ж ми з вами тут не займаємося ораторським мистецтвом, правильно? Тим паче, знаєш, я не проти бути приводом для того, щоб ти посміявся чи посміялася. Будь ласка. Я розумію, що я часами можу бути дуже крінжова. І я насправді людина, <laughs> яка любить крінжувати, і все, що пов'язане з крінжатінкою, це от прям моя любима штучка. Але я не проти бути частиною цього. Серйозно, хочеш сміятися – смійся. Ну, типу, це ж класно, що ти можеш викликати в когось якісь емоції. Єдине прохання, якщо я викликаю в тебе якусь злість або агресію, типу, будь ласка, охолодись і краще не дивись мене, якщо я викликаю в тебе такі емоції. Потурбуйся про своє здоров'ячко, воно в тебе одне, чесно.
Я дивлюся топ-модель по-українськи. Не треба мене засуджувати, будь ласка. У нас у всіх є дуже цікавий досвід, і всі ми дивимось іноді дуже дивні речі. Ну, типу, я не можу сказати, що це якесь прям ультра-крінжове шоу. Звичайно, там є свої моменти, і це все ж таки як-ніяк шоу. Але воно прикольне. Мені подобається випробування, які там дають дівчатам, і мені подобається, що воно таке гарне. Коли я була малою, у нас була традиція на Новий рік наготовлювати дуже багато їжі, там типу, різні салатики, м'ясце, рибка, сальце, ну, дуже багато їжі, яка потім залишалася там на цілий тиждень, іноді вона викидалася, тому що ніхто не встигав її з'їсти, вона, звичайно, пропадала. І я так рада, що в моїй родині, тобто мій чоловік, я і мій кіт наразі, в нас немає такої традиції, і я з цьому дуже рада, тому що мені не доводиться, точніше нам не доводиться стояти півдня біля плити, нарізаючи і готуючи салатики. Цього року ми просто замовили суші, в принципі, як і минулого, і мені здається, ну, типу, для мене це була супер опція, тому що ми смачно повечеряли, і при цьому ми не витратили багато часу на те, щоб закупити продукти, на те, щоб це приготувати, накрити на стіл і ці всі штуки, які багато хто робить. Мені подобається. А ще ми дуже довго складали пазл, і це мені так сподобалось, що ми вирішили, ну, точніше, не тільки мені, Ігорю це теж сподобалось, ми вирішили запровадити це як якусь традицію, типу на Новий рік грати або в якісь настолки, або складати пазл. І зі мною трапилась дуже дивна історія нещодавно. Можливо, це був сонний параліч. У мене колись був сонний параліч, але він був не в такій формі, в якій він був ось цього останнього разу. Я не знаю, можливо, існують типу різні варіації цього всього, і це не значить, що ти кожного разу будеш бачити саме от в такому, як ти бачив перший раз. Але, коротше, я прокидаюсь вночі від того, що чую чиїсь кроки по квартирі. І Ігор мав тоді нічну зміну, він о 3:00 ранку прокидався на роботу і їхав на роботу. І я, типу, розумію, ну, що я просто чула перед тим, як він пішов, замкнув двері, і що він пішов, коротше, я б це чула.
Я розумію, що хтось ходить по квартирі. Причому ходить біля мене, і я відчуваю на собі погляд чийсь. От знаєте, це відчуття, коли ти відчуваєш, що на тебе дивляться. Іноді ти прямо от можеш повернутися і реально на тебе дивиться як просто якась людина. Мені в той момент стало неймовірно страшно. Я заклякла, не могла поворухнутися. В мене спітніли долоні. І мені, знаєте, прийшла думка, ну, можливо, це повернувся Ігор, можливо, він щось забув. Типу, але чому він не вимкнув світло, чому він просто ходить так? І я намагаюся сказати «Ігор», а в мене нічого не виходить. Тобто я не можу промовити. От в мене ніби, знаєте, все всередині просто заклякло, і я не можу вимовити слово. І це було страшно, тому що от я в такому стані пролежала, от просто не рухаючись і боячись кожного мінімального якогось звуку, я пролежала декілька хвилин так. Потім я не знаю, що сталося, типу, я різко підірвалася і увімкнула світло. Потім підвелася з ліжка і вимкнула світло по всій квартирі, перевіряючи, чи все ок, і перевірила на всяк випадок, чи замкнуті двері вхідні. Трохи запанікувала. Але це реально був такий прям дуже неприємний стан і дивний досвід насправді. Ми на вихідні ходили гуляти в парк, в якому ще не гуляли. І я там бачила качок, які купалися в ставку і насолоджувалися життям. Вони такі класні, чесно, ви б їх побачили. Вони, знаєте, такі милі, там прийшли годувати їх хлібом. Я, до речі, потім дізналася, що їх, типу, не можна годувати хлібом. Там, до речі, в парку стояла така коробка, де можна було взяти зерно і погодувати цих птахів. Але в тій коробці нічого не було. Я намагалася собі там накрутити того зерна. Було цікаво спостерігати, як інші годують їх. І теж, знаєте, такий момент, це виглядає так мило, і це щось таке про турботу, коли інші люди думають про те, щоб когось погодувати.
Але з іншого боку, я думаю, ну, якщо сказано, що не можна їх годувати хлібом. Там навіть була табличка, на якій написано, що птахів не можна годувати хлібом. То чому ви це робите? Типу, можливо, люди, не знаючи, просто роблять їм погано, при цьому думають, що роблять їм добре. Мені треба перевірити зір, тому що, мені здається, в мене впав зір, погіршився. У мене на лівому оці було мінус 2,75 і на правому мінус 2,25. Коли я без окулярів, то я ношу лінзи, але окуляри, мені здається, ну, принаймні я так відчуваю, вони вже слабі для мене. Мені треба їх замінити. Коли я це зроблю, я ще не знаю. Але треба це зробити. Здоров'я важливо дуже. Я просто так не люблю цієї всієї волокити з записами, з ходінням до лікарів. Прям дуже не люблю. У мене ще цей рік був дуже насичений на такі різні моменти, які пов'язані з медициною. Їх було прям предостатньо, і зараз, мені здається, я намагаюся цього всього уникати максимально, аби не травмувати <laughs> далі себе. Але я все одно йтиму в якусь приватну клініку, де я зможу собі спокійно, з комфортом обрати окуляри нормальні і зроблю обстеження. Так, зроблю обстеження. Це, знаєте, коли ти довго живеш в якійсь країні, деякі слова, вони витісняють, звичайно, тобто, наприклад, твою рідну мову витісняє ось мова твоя там друга, третя, яку ти вчиш в цій країні. В мене так, наприклад, з польською українською. Тобто я знаю відповідник цього слова польською, і мені часами буває, знаєте, трошки важко придумати, точніше згадати, як це слово звучить українською. Тому що, можливо, я не так часто вживаю його українською, або просто в тебе, ну, типу, витісняються ці слова. На жаль, такий процес, коли ти живеш дуже довго в якійсь іншій країні з іншою мовою, ти от так пристосовуєшся, і тебе часами витісняється твоя рідна мова, і ти можеш говорити якимись дивними словами. Тому якщо ви чуєте від мене якісь дивні слова, не звертайте, будь ласка, увагу, ну, типу, це через те, що в мене дійсно, типу, дуже в мовленні польська часто використовується. Я ще не придумала, які хочу собі окуляри точно, але, мабуть, якоїсь округлої форми, подивлюсь, які там будуть.
Точно хочу, щоб вони були комфортні. Тому що минулі я купила дуже дорогі, і я не знаю чому, я дуже спокусилася на бренд і на їх вигляд, і купила дорогі. І потім я така думала, чорт, ну це окуляри, я ношу їх кожного дня, вони мають бути, ну, практичні. Я не скажу, що ті були незручні, вони були зручні. Але просто якщо ти можеш купити цю річ дешевше, і вона тобі слугуватиме так само і не буде програвати її в якомусь вигляді, то чому б не купити її дешевше? Ну, типу, якщо тебе це влаштовує, так? Ну. Коли я робила своє перше татуювання, мені багато хто говорив, що зробила перше, невдовзі захочеш і друге. І чорт, вони всі були праві. Тому що я зараз замислююсь над своїм другим і третім татуюванням. В мене є вже дві остаточні ідеї, які я точно хочу. В мене якась така дивна фаза, дивний період, коли я думаю стосовно того, що хочу пофарбувати волосся в рудий колір. Хочу зробити собі пірсинг тут, на ноздрі. І зробити багато татуювань. Якийсь, знаєте, такий ніби підлітковий бунтарський період. Можливо, я не проходила цей період, коли була ще підлітком. Хоча, мені здається, проходила. Неважливо. Коротше, хочеться якихось метаморфоз мені. Чи як воно там говориться. В будь-якому разі змін. Але потім, знаєш, я себе так зупиняю, типу, окей, я витрачу на фарбування приблизно 500 злотих, ну, бо це коштує дорого тут. І що я отримую? Ну, я отримую класний колір, але я собі таким чином зіпсую волосся, то чи не краще було б ці кошти витратити на хороший якийсь догляд за волоссям, типу, підібрати якийсь професійний хороший догляд. Ну, тому що я не можу сказати, що моє волосся в ідеальному стані, воно потребує догляду і піклування. І пофарбувати його це було б просто, мабуть, нерозумно. Мабуть. Але з іншого боку, якщо мені хочеться. Ну, типу, коли я ще спробую, як не зараз? Коли я дізнаюся, от, ну, як не зараз.
Що значить, коли я дізнаюся? Ну, типу, я можу пофарбувати волосся навіть і в 80 років, хто мені буде забороняти хтось чи що? Коли я показала своїм друзям своє татуювання, вони мені спочатку не повірили. Вони сказали, що це просто наліпка. Потім я сказала про це на виступі. У нас на виступі, на перформансі ми робимо таке вітання з глядачами, де ми говоримо щось про свій стан, про те, як ми себе почуваємо зараз саме цього дня. І я сказала про те, що я зробила татуювання, я дуже сильно цьому рада, бо це була моя мрія, і вона здійснилася. І тоді вони мені всі повірили. Бо, типу, я не могла ж збрехати на виступі і сказати неправду. Ну, якби це була неправда, воно вже змилося. <laughs> Але мені треба зробити корекцію, тому що деякі лінії не чіткі, треба їх буде добити. Тому теж треба вибрати буде час записатися на корекцію. У мене закінчився чай, а це значить, що я буду завершувати нашу розмову. Сподіваюся, тобі було цікаво, приємно мене слухати. В будь-якому разі мені буде приємно, якщо ти залишиш свій коментар і поставиш вподобайку цьому відео. А ще хочу запросити тебе підписатися на мій телеграм-канал, тому що там я ділюся більш таким сокровенним, і там мене більше, там ви можете дізнаватися щось, якісь свіженькі новини. І часто я там жартую, часто я там нию і жаліюся на життя. Загалом там цікаво, підписуйся, посилання буде внизу під цим відео. Я чекатиму на тебе. До нових зустрічей у нових відео. Па-па!